Слухайте, я скиглив про демографічну проблему три спешли поспіль. Ні в кого не вистачає яєць вийти і сказати їм: слухайте, вісімдесят п'ять відсотків з вас зайві. Знаєте, що б я хотів? Врятувати пацана з потогінного виробництва. Було б круто всиновити пацана, який зробив цю сорочку. З'явитися на фабриці так. Гвинтокрил – це найкращий до сраки все я звалюю засіб. Все, що потрібно – оцінити ситуацію. Бачиш на вулиці зомбі – до сраки все. Коли я вперше почув історію саєнтології, я такий, це найтупіша хуйня, яку я коли-небудь чув у житті. Слухайте всі, на землю повернеться космічний корабель, всім роздадуть кросівки, це Том Круз. І одночасно з тим, як я сказав, що це найтупіша річ, яку я чув, є віра в те, що була жінка, яку ніколи не їбали, але вона народила дитину, яка ходила по воді, померла і через три дні воскресла. Отже, дайте мені закінчити, перш ніж будете постити кудись. Ні! Чи може комедія зайти занадто далеко? Люди були занадто суворі до цього чувака з Кліперс. Для вісімдесятирічного білого все було не настільки погано. Він такий, можеш спілкуватися з ними, можеш займатися з ними сексом, просто не викладай фотки з ними в інстаграмі. А як щодо Фейсбуку? Мені до сраки Фейсбук! Головне, аби не в інстаграмі.